Привіт! Це Аня Гай. Думаю, ви вже прочитали книги, про які я розповідала у попередніх відео, тож час познайомитись із новими. У цьому випуску я розкажу про «Чорне сонце» Василя Шкляра та «Все те незриме світло» Ентоні Дорра. Дві книги про війну, але обидві здатні надихнути на мир і добрі справи. Василь Шкляр «Чорне сонце». Під палітуркою цієї книги заховалось декілька оповідок, написаних у різні роки. Найбільша з них опублікована вперше і має назву «Чорне сонце. Дума про братів Азовських». Вона розповідає про події дві тисячі чотирнадцятого року на Сході, війну з російськими агресорами, підготовку до операції під Іловайськом, а також настрій бійців Азову. Оповідка написана за реальними подіями з реальними героями. Автор навіть не змінив їх імен, хіба трішки підкоригував. Хоча книга побачила світ лише декілька місяців тому, але вона вже стала бестселером. Не дивно, адже книга дійсно зачіпає за живе. Від себе можу додати, що читаючи «Чорне сонце», часто згадувала залишенця, можливо, вина тому манера письма Шкляра, а можливо, описані в книзі події. Окрім цього, до видання увійшли твори «Танець під чортову дудку», «Крук», «Птаха нетутешня», «Останній шанс Захара Скоробагатька», «Високі гори у Ялті», «Цілком таємні історії». Ця книга буде цікавою любителям патріотичного письма, короткої прози, а також самого Василя Шкляра. Ентоні Дорр «Все те незриме світло». Декілька слів про автора, адже це дійсно нове ім'я на українських полицях, яке спалахнуло саме завдяки цьому роману. Ентоні Дорр нагороджений цього року Пуліцерівською премією. «Все те незриме світло» автор писав десять років, і світова читацька спільнота по заслузі оцінила його працю. Американський письменник написав книгу про француженку і німця у часи Другої світової війни. При цьому не описавши жодної батальної сцени, майже без крові, не підіймаючи єврейське питання і фактично оминувши головні військові події. Головні герої – дівчина Марі Лор і хлопець Вернер – сліпі. Вона фізично, а він ідеологічно. Марі у ранньому віці втратила зір від невилікованої катаракти. Вернер, обдарований хлопець, воює у війську фюрера. І їх обох об'єднує світло. І якраз оте незриме. Багато читачів стверджують, що це найкраща книга про війну. Особливістю письма Ентоні Дорра є простота та навіть якась кінематографічна уважність до деталей. Автор легко перескакує з минулого у теперішнє і навпаки. Потрібно постійно слідкувати за зближенням головних героїв на всіх рівнях. Головна інтрига в усіх книгах про війну – чи доживуть герої до останньої сторінки, а точніше як. Тут такої інтриги вистачає. Словом, Пуліцера просто так не дають. Обов'язково прочитайте. Ех. З вами була Аня Гай з «ВсіКниги». До зустрічі!